Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України одна гривня дві тисячі вісімнадцятого року. Ось так виглядає реверс монети. Напис одна гривня. Зверху Україна з тризубом. Знизу дата дві тисячі вісімнадцять і півколом така підковка. Гурт монети самі мають така мілка насічка, і аверс монети мають зображення Володимира Великого з його портретом. Це звичайні рядові монети, виготовлені з магнітної сталі. Якщо вам попаде така монета, виготовлена з будь-якого іншого металу, тобто не магнітна, ціна такої монети розпочинається від ста до ста п'ятдесяти доларів, в залежності від стану монети та металу, з якого виготовлено. Є також різні браки та повороти цінні. Найціннішими є реверс-реверс та аверс-аверс. Якщо реверс-реверс, з обох сторін монетка буде напис мати одна гривня. Якщо аверс-аверс, то з обох сторін буде Володимир Великий. Такі монетки мають ціну від двохсот до трьохсот доларів за одну монету. І також є найдорожчими, мабуть, це поворот у сто вісімдесят градусів. Така монетка в ідеалі виглядає ось так. Буде аверс до реверса перевернутий. І ціна на таку монету договірна. Ну, приблизно ціни розпочинаються від трьохсот чотирьохсот доларів за одну монету. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. На сьогоднішній день колекціонери дуже велику увагу приділяють українським монетам. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступному відео.